Доброго ранку. Що хочуть ці люди, так це любов. І часто навіть наші рідні, або ми самі не можемо дарувати чи отримувати справжню любов. А хто ж є справжнім джерелом любові, такої постійної? Це тільки Небесний Батько. Ось і в своєму житті я це пережив і переживаю щодня. І мене дуже надихнула історія одної дівчини з нашої церкви, в одній з наших церков у Дністровську, яка шукала цю любов батька, але її фізичний батько був досить жорсткий до неї, і тому вона її шукала на стороні, ось, ну, в різних, скажімо так, зв'язках. Ось, навіть побувала в сексуальному рабстві, але все одно цієї любові ніде таки не отримала. Але коли фізичний батько покаявся, прийшов до Ісуса Христа, став частиною церкви, він почав віддавати їй любов, яку вона ніколи не мала. І вона сама покаялась і прибігла до церкви, тому що Бог є джерело справжньої.